Так, секундочка. Секундочку, чогось у нас від тривоги маленький засікатор вирішив. І ще раз великий пішов, маленький не пішов. Мабуть, батарейки сіли. Так, і друзі, ні, маленький не йде. Давай, не затримуй. Нам скоро треба буде, хлопці, до засікатора підключити. Ага, батарейки сіли, да? Так, можеш їхати, можеш їхати. Да. Великий нормально. Але до великого треба буде скоро підключити павербанк, тому що він вже довгенько стоїть. Мужику досталося похвали, в кавичках, багато. Тихо, тихо, тихо. Хлопчики, не трогайте, будь ласка, не трогайте нічого, все йде нормально. Маленький. Їдь, їдь, нормально, все в порядку. Ми потім великий засікатор поставимо павербанк, а то він уже може скоро здохне. Да? Добре. А, супер. Гарно. Олексій, ну кажуть, не радий. Олексій Константинов, ти, мабуть, вже готовий, але Богдану випала бінго, можливість проїхати. Да. Так, один штраф бонус. Але три рази схему дається не кожному проїхати. Тож Богдану сьогодні повезло. Побачимо, наскільки покращиться і наскільки цей один конус і ця одна секунда зіграє в мінус. Який був у нього проїзд до цього? Так, останній, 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 останній. Синій. Богдан Коваль, 207 номер. І yes, фініш. Маршали. 1, 1. 1 секунда, 2, 12, 434. 2 хвилини, 8 секунд покращення. Так,